Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
На даний момент є різна інформація, зокрема те, що вона не горить в зв'язку з тим, що потонула. Горіти під водою досить важко. Але є, є, є різні, різні ці, різні твердження, але навіть офіційні повідомлення російської сторони про детонацію боєкомплекту і про евакуацію екіпажа свідчать про те, що цей корабель за будь-яких обставин не може повернутися у стрій. Чому, чому цей корабель, корабель важливий? Є суто військове значення. Річ у тому, що найбільшим, найбільшою загрозою для кораблів, особливо на таких морях, як Чорне, як Чорне, які, власне, є відносно невеликі, є ворожа авіація, до якої в останні десятиліття додалися протикорабельні ракети, від яких, очевидно, і постраждав крейсер. Для, безпе... Для того, щоб захистити кораблі від цього, на них, на них встановлені системи П П О, протиповітряної протиракетної оборони. І, власне, проти свій, попри свій досить поважний вік, слід, слід сказати, що крейсер був побудований у Миколаєві далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, війшов, тобто він уже досить має поважний вік, але тим не менш саме він є найбільш потужним кораблем Чорноморського флоту, власне, у сенсі забезпечення протиповітряної протиракетної оборони. На новіших кораблях, фрегатах типу «Адмірал Григорович» система П П О значно слабша. Вона і номінально слабша по тактико-технічним характеристикам. Більш того, за непрямими даними, Тобто відсутність стрільб зенітних з цих кораблів, здається, була лише одна останнім часом, свідчить, що навіть ця штатна система П П О працює вкрай, не, вкрай неефективно. Як наслідок, фактично загибель крейсера «Москва» е, створить суттєві ризики для дій і інших е, кораблів Чорноморського флоту у е, тих акваторіях, де вони можуть бути уражені авіацією чи ракетами противника. Е, Таким, е, крім того, слід відзначити, що крейсер «Москва» – це є корабель першого рангу, і у Росії величезний дефіцит цих кораблів. Був величезний, величезний провал їх будівництва у дев'яності з зрозумілих економічних причин, а після того були втрачені технології, а після дві тисячі чотирнадцятого року і накладеними санкціями з боку України за незаконну окупацію Криму, були припинені поставки українських ходових установок кораблів українського будівництва, що фактично унеможливило на певний час побудову нових кораблів великих у Росії. Ці проблеми наразі якимось чином російською стороною принаймні частково вирішені, тобто вони якось імпортозамістили принаймні, принаймні частково українські установки, але тим не менш для них ці старі радянські крейсери проєкту «Атлант», їх всього у строю російського флоту три, залишаються дуже важливими. Слід відзначити, слід відзначити, що всі три ці кораблі пройшли капітальний ремонт для того, щоб вони могли виконувати бойові завдання останніми роками. Крейсер «Москва» завершив ремонт трьохрічний в дев'ятнадцятому році, на, на що теж були витрачені значні ресурси. Таким, таким чином, не можна сказати, що це якийсь там, умовно кажучи, музейний експонат, який вже ні, ні на що інше не вартий. Таким, так, так, так що, повертаючись до, до питання ще військового значення цього корабля, слід відзначити, що він не може бути зараз замінений росіянами. Так, у них є два інших крейсери цього проекту, які знаходяться у, нині у Середземному морі, але у зв'язку з позицією Турецької Республіки послідовною на час бойових дій, відповідно до Конвенції Монтрьо, вона закрила прохід протоками Босфор і Дарданелли. Таким чином, цей, ці кораблі просто не можуть потрапити у Чорне море, і ця, ця втрата до завершення бойових дій залишатиметься для російського флоту непоправною.
Але слід відзначити, що великі кораблі самі по собі мають не лише військове, але значне військово-політичне значення. Тобто великий військовий корабель сам по собі є символом держави, символом її потужності. Через це, власне, потоплення крейсера «Москва» є серйозним психологічним ударом для, як для російської, російських збройних сил, так і для населення Російської Федерації. Ще більше, ще більше справу, справу ускладнює той, той чинник, що Російська Федерація, що корабель носить таку промовисту назву, тобто «Москва потонула», на письмі видно, що воно в лапках, а на, на, на мові виникають, коли, коли це говорить, різні асоціації, чи Москва, Москва горить, інший варіант. Приблизно з цих причин у свій час ще нацистська Німеччина перейменувала так званий кишеньковий лінкор, це, по суті, був важкий крейсер, який назвали Deutschland Німеччина, перейменувала його на Лютцов. Щоб якщо, якщо корабель загине, принаймні втрата не буде слів Німеч, Німеччина, втрачена Німеччина чи щось у цьому роді. Ну, це теж такий невеличкий нюанс, що е, ще, ще ця назва Лютцов була обрана тому, аби приховати продаж, е, продаж крейсера справжнього Лютцов важкого Радянському Союзу, який у період до, саме той період, це був сороковий рік, досить плідно співпрацював з нацистською Німеччиною. Повертаючись до, до історичних аналогій, відзначимо інший, інший нюанс. Попередній крейсер, який, який загинув у бою, це був аргентинський крейсер «Адмірал Бельграно», який був потоплений британським атомним підводним човном під час війни за Фолклендські острови тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. В той час, в той час цей, потоплення цього корабля фактично змусило аргентинський військовий флот припинити свої дії протидію британським експедиційним силам і, по суті, сприяло тому, що британцям, британцям загрожувала лише авіація, і вони за цих умов змогли відбити назад Фолклендські острови. А після того Аргентинська хунта, яка яка почала цей напад, була скинена в результаті масових народних протестів. Нічого не натякаю, але е, відзначу, що взагалі найбільшою загрозою для будь-якого авторитарного режиму є е, поразка у зовнішній, зовнішній, зовнішній агресії, особливо якщо вона задумувалася як маленька побідоносна війна. Ще, ще одна невеличка історична довідка. Крейсер «Москва», загибель крейсера «Москва» – це найбільша, найбільша втрата надводного корабля з часів, як в тисяча дев'ятсот сорок першому році у тоді обложеному Ленінграді був, був серйозно пошкоджений лінкор «Марат», який, по суті, після цього, хоча виконував функції пливучої батареї, але, так би мовити, вже не, не, не діяв як повноцінний військовий корабель. Якщо говорити про незворотню втрату військового корабля, то мусимо повертатися до потоплених самими росіянами у Чорному морі лінкорів ще часів Першої світової. Відзначу ще, ще такий чинник, що, мабуть, цей крейсер, зараз згадую, мабуть, є найбільш, найбільшим надводним кораблем, який був потоплений з часів Другої світової. Це питання, на це питання можна дати багато відповідей, але давайте підійдемо до цього питання стратегічно. Поразка у війні зазвичай є наслідком, наслідком тоді, коли поразка у війні є менш е, неприйнятним, е, неприйнятним, е, е, менш неприйнятним, ніж продовження бойових дій. Російська Федерація своїми діями, своїми намірами, які по суті, які, по суті передбачають геноцид українського народу, поставила нас у ситуацію, коли у нас немає іншого варіанту, ніж як перемогти.